Це дуже смачний лінцер-торте або торт лінцер. І, на мою думку, це один з найсмачніших десертів Австрії. Цей торт має історію понад 370 років і досі є кулінарною класикою Австрії. Він вважається найстарішим у світі відомим тортом за письмовим рецептом, який був знайдений у Віденському архіві у старовинному рукописі. Основа торту – пісочне тісто з меленими горіхами, а начинка – кислий джем з червоної смородини чи малини, щоб збалансувати солодке тісто. Верхівка десерту прикрашена характерною решіткою з тіста. Назва походить від міста Лінц, столиці Верхньої Австрії, який є його кулінарним символом і де вже більше 200 років серійно виробляють цю смакоту. Тому найбільше шансів купити його саме там, але інколи можна знайти в інших кафе чи просто замовити онлайн. Відома кондитерська Їндрак виробляє в Лінці оригінальні тортики вже майже 100 років і щорічно продає 100 тисяч коробок з десертом. Особисто для мене цей торт нагадує дитинство, бо щось схоже робила моя бабуся з варення, якого вдома завжди було в достатку, і навіть прикрашала десерт подібною решіткою. Торт добре зберігається, міцний для відправки поштою, надійно запакований в картонну коробку, тому можна сміливо замовляти онлайн. А ще є Лінцер Ауген – маленьке печиво з тим же тістом та джемом. Смачного!